Всем привет, з вами я, Ревен. І вибачте, якщо щось буде в цьому відеоролику не так, тому що я сьогодні щось сонно, не виспалася вчора до десь до 11 ночі, 12 сиділа. Ну от. А перед началом этого видеоролика я б хотіла порекомендувати свою сторінку в контактах і в Однокласниках. От. І підписатися або, ну, там, підписатися на мій канал в Ютубі і порекомендую підписатись на канал моєї подружки. Вот, вона знімає різні відео, там, наприклад, додому із школи я теж його знімаю. Мої дарунки з польської школи, різні ті, всякі журнальчики. От. Я скачала собі от таку от програму «Скріншоти у Яндексі». От, скріншоти у Яндексі диску. У Яндекс Диск. І ще раз у. Вот, я відкрила і от ну, таке вікно. Зараз я зроблю побільше, побільше тут не можна. Області натискаємо. І от бачите, от така от стрілочка. І от, наприклад, я беру, виділяю екран. Отак от. І появляється отаке. Секунду. От. Я можу то чуть-чуть менше, щоб у камеру, блін, лізлося. От. Отут є стрілки, тексти, фігури, маркери, розмиті, обрізати, плюс-мінус і різні кольори. А, наприклад, стрілки. Вот. От, ссылка на Вікін канал буде в описанні. Може, якщо я виложу взагалі то відео.
І тут можете різні ті такі, от бачите, таке, таке і таке. Тут, правда, на камеру не дуже видно, бо відбиває сонце. Навіть сонце не видно. От. Тут можете навіть поміняти колір. От. Але я зроблю червоний, щоб було видно. Далі фігури. Тут є різні фігури. Виберемо таку. І вже таку от синю. І от такі от рамочки є. О. Тут ви можете навіть переносити. Ще є палки, є круги і є квадрати. <laughs> Маркери. Ну, таке во щось. Не знаю, чому воно зразу жовте. От. Різні кольори. От. Маркери є тонкі, ну, найтонші, такі середні і найбільші. От найтонші, от такі от малюсенькі. Найбільші, ну, середні і от найбільші. От. Розміри. Оп. А, розмиті, знаєте? Такі во щось. Вийшло не дуже то красиво. Ну і можете обрізати, от зробити не то. От так от обрізати. Аплялям. Я сказала. Ну, коротше, ви поняли. Можете ближче навіть і можете далі. Я не буду то зберігати. І от я зараз дещо зроблю. Стоїть. От, тут є різні фотографії на робочий стіл. О, схоже на Віки. Ну, я зараз. Які були котики. <laughs> От вообще отстой. Зараз знайду таку якусь красиву. Во. Тоже мать. Так. Сохранить об'єкт. Сохранить. І зараз зміню дещо. Дещо. Не все. Я знайшла таке смішне. Реально, ну було дуже смішне. Секунду. О, Мадагаскар, здається.
А я хочу тебя. Ешь, ешь. <clears throat> А тепер все навпаки. В общем, логічно, тут було так, а тут так. <laughs> Зараз я виберу. Ні, ну знаєте, це взагалі отстой. Я вже зробила тут дві стрілки такі. І беру фігури. І от, ну хай буде вже синім. О! <laughs> І ще можна намалювати так прапор. Секунду. Намалюю. І замалюю. Так. Ви ніколи не здогадаєтеся, які тут два прапори. От я зробила так, тут стрілки, правда, вам не видно, от якось так. І буду зараз малювати прапори. Перший йде зверху чорний. Вам не видно в реалі. Я дивлюся на камеру, тут воно видно, тут такий чорний, щоб ви знали. Важко дивитися. Тут червоний, синій, жовтий. Ще ось так от зроблю. Ну, якось так. <laughs> Ну, правда, скажу, це в реалі прекрасна програма, можете скачувати. Я скачала зовсім недавно. От іменно недавно, хіба сьогодні. Нікого не питала, просто в інтернеті знайшла. <laughs> І якщо ви ще не забули про підписуйтеся на сторінку в контактах. От. І підписуйтеся в однокласниках. І підписуйтесь, секунду. До моєї подружки Віки Крижановської. Секунду, в мене занадто близько. О. Вона тут, то не її, правда. Секунду. От. От. Таке. Таке.
Ну, тут всяке таке. Ну, в общем, хто дивився, той пойме. І всім пока, з вами я була Віка. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, вони дуже мотивують і насправді. І я в реалі хочу чим більше лайків і хочу знімати зразу відео. І якщо сьогодні набереться зразу хоча б 50 лайків, то я вже зараз в ту мить буду знімати. Всім пока!